Це велика сцена Палацу Україна. І я зараз стою на тому самому місці, звідки президент Кучма п'ятнадцятого грудня двотисячного року дав команду заглушити третій, останній енергоблок Чорнобильської атомної. Не всі зараз пам'ятають, але Чорнобильська катастрофа не зупинила роботу станції. Закрити ЧАЕС вимагали країни Європи, які відверто боялися нового вибуху. Тож зупинку уцілілого реактора спеціально влаштували так урочисто, з трансляцією на весь світ, ще й два мільярди доларів кредитів під це закриття вибили. Пам'ятаєш той день, Стасе?
Так, Алло, але для України це був дуже непростий крок. Адже останній реактор на ЧАЕС – це майже п'ять відсотків всієї української електроенергії. В країні почалися віялові відключення, і цей дефіцит Україна зможе відновити, лише побудувавши нові енергоблоки на АЕС в Рівному та Хмельницькому. Це двотисячний, не лише рік закриття Чорнобиля, а й початку великого суспільного зламу, який теж робить нас відомими на весь світ. Міленіум піднімає економіку. В двохтисячному простим українцям живеться краще. Середня зарплата зростає зі ста сімдесяти восьми до двохсот тридцяти гривень. І за ці гроші є що купувати, адже попередні кризові роки посилюють вітчизняну промисловість. Оговтавшись після років виживання, українці ніби вперше помічають свою владу. І їм не подобається те, що вони бачать. Другий строк правління Леоніда Кучми – це постійні пошуки контрольованого наступника та підготовка до передачі йому керма держави. Та поки що головною проблемою є опонент. Для нейтралізації всепопулярнішого Віктора Ющенка в двотисячному на Банковій витягають з рукава стару заготовку – всеукраїнський референдум. За допомогою опитування Кучма хоче зробити депутатів слабкими та підконтрольними, як в Росії. Вирішувати повинна одна людина, і це, звісно, він сам. Тим часом перефарбовані комуністи, які вже не червоні, а скоріше рожеві, агресивно захищають свій останній козир – спікера парламенту Олександра Ткаченка. Фізичне блокування Верховної Ради – їх єдиний інструмент боротьби. У січні двотисячного Банкова дає дозвіл на радикальне рішення. Вперше в історії України у нас з'являється одразу два парламенти. Один зі спікером в старій будівлі, інший з більшістю депутатів у колишньому музеї Леніна, тепер Українському домі.
Является надругательством над словом Верховный Совет.
Ось тут, в відносному спокою Українського дому, депутатська більшість обере нове керівництво парламенту.
Головою Верховної Ради стає Іван Плющ, його заступниками Віктор Медведчук і Степан Гавриш. Небезпечний прецедент зафіксовано. Далі все по накатаній. Парламент та суди працюють в руслі рішень, прийнятих в адміністрації президента. Телебачення активно пропагує референдум, всі місцеві чиновники розуміють, їх подальша кар'єра залежатиме від результатів цього голосування.
Самого доброго.
У квітні двохтисячного Леонід Кучма таки наважується реалізувати план, який чекав на це з дев'яносто шостого. На всеукраїнський референдум виноситься питання збільшення повноважень президента, обмеження депутатської недоторканності та перетворення самого парламенту на двопалатний. В ту весняну неділю, за неофіційною інформацією, більше вісімдесяти відсотків українців на всі поставлені питання дадуть відповідь «так». Утім, через десятиліття стане відомо, результати референдуму були банально сфальшовані. Явка людей на дільниці не перевищувала тридцяти відсотків. Решту бюлетенів заповнили самі члени комісії. Утім, на цьому все закінчується. Бо раптом ще вчора повністю контрольована Верховна Рада після референдуму всіляко саботує свій саморозпуск і перетворення на аналог іграшкової Російської думи. Схема Кучми дає збій. Будинок номер три на бульварі Незалежності в Броварах був збудований в сімдесят п'ятому. Тут давали квартири працівникам заводу порошкової металургії. двадцятого квітня двохтисячного о п'ятнадцятій десять ось тут, в другому під'їзді цього будинку, лунає страшний вибух. Бетон перекриттів під'їзду пробитий наскрізь від першого до дев'ятого поверху, вибиті шибки. Але не тільки. Загинули троє людей. Міліція заявляє, або вибухнув газ, або все набагато гірше, стався теракт. Правда виринає випадково. Один з ем ен есників до цього служив в ракетних військах. Він впізнає в зелених уламках рештки ракети. Нею виявляється точка У. Саме в день трагедії на Гончаровському полігоні за дев'яносто кілометрів від Броварів стріляли ракетники. І доповідали всім про успішне попадання в ціль. Військові визнають свою провину лише на четвертий день після ганебного пострілу. На щастя, з установок злітали точки без вибухівки. Попадання майже п'ятисоткілограмової боєголовки в центр міста не залишило б нікого живого в радіусі п'ятисот метрів. Розслідування покаже, неналежне зберігання зіпсувало пальне ракети, тому її курс змінився. Понад сімдесят людей переселять зі зруйнованого під'їзду до готелю, а потім в нові квартири. Під'їзд номер два капітально відремонтують і заселять новими людьми.
В березні двотисячного Росія обирає собі Путіна. Поруч із ним в бюлетені ще десятеро кандидатів, але єдина інтрига – переможе Путін в першому турі чи знадобиться другий. Напередодні голосування прем'єр летить в Чечню на бойовому винищувачі. Це має переконати тих, хто досі сумнівається. Росія повертається до імперської політики. Виборці не підводять. Путін отримує майже п'ятдесят три відсотки вже в першому турі. Його головний опонент, комуніст Зюганов, говорить про масштабні порушення в ході виборів. Після виборів в Росії повертають старий радянський гімн, переписавши його вдруге за п'ятдесят шість років. Це має сигналізувати. Сусіди мають намір відновити ес ер ес ер. Під час літніх навчань в Баренцевому морі командування втрачає зв'язок з атомним підводним човном «Курськ». На борту «Курська» було сто вісімнадцять моряків, двадцять чотири крилаті ракети і двадцять чотири торпеди. Моряків найсучаснішого атомохода вбила іржа і халатність. Пальне торпеда роз'їло іржаві стінки і вибухнуло, розірвавши корпус. Частина моряків ще вісім годин намагається вижити в одному з відсіків, але випадкова пожежа знищує там весь кисень, прирікши їх на страшну смерть. Коли про причини аварії питають у нового президента Росії, той народить черговий мем.
What happened with the submarine?
Она утонула.
Це був четвер, чотирнадцяте вересня. Я тоді ще юний журналіст, ось на цьому місці беру інтерв'ю у прославленого колеги. А через два дні, в суботу, шістнадцятого вересня, цей талановитий і амбітний журналіст зникає по дорозі додому. Його звали Георгій Гонгадзе. Ще літом двотисячного телеведучий та творець найавторитетнішого інтернет-порталу «Українська правда» офіційно скаржиться в прокуратуру. За ним стежать. «Українська правда» найгучніше розповідає про політичну корупцію. Тому вже наступного дня після зникнення Гонгадзе починають шукати. другого листопада в Таращанському лісі знаходять тіло, в якому опізнають Георгія. А двадцять восьмого листопада Олександр Мороз з парламентської трибуни заявить, він має докази, що до вбивства журналіста може бути причетне керівництво держави. А вже за годину Олександр Мороз і його соратник Юрій Луценко в іншому залі ставлять на стіл магнітофон. І включають касету. Пам'ятаєте, ми слухали на таких музику. І в кожній кухні була ціла коробка таких касет. Але ця касета не з піснями.
Ця касета з розмовами людей, чиї голоси, як тоді кажуть, схожі на голоси Леоніда Кучми, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка та голови адміністрації президента Володимира Литвина. Вони обговорюють можливу ліквідацію Гонгадзе.
За його критичні статті щодо президента Кучми та його оточення.
Касету передає Морозу охоронець президента Микола Мельниченко, який, за власними словами, записував розмови в кабінеті Кучми протягом кількох років. Вже наступного дня сотні фрагментів так званих плівок Мельниченка з'являться в інтернеті. А п'ятнадцятого грудня низка акцій, присвячених Георгію Гонгадзе, зільються в одну постійну. Вона називатиметься «Україна без Кучми» і на довгі роки визначить українську долю.